Ці танки, які зовсім нещодавно отримали Збройні сили України, колють ворожу танкову броню як горіхи. На прохання наших підписників ми зібрали в одному відео абсолютно всі танки, які знаходяться на озброєнні Зе Ес У, у тому числі нещодавно отримані нові моделі, які до цього часу не використовували. Один з найпотужніших танків, які є на озброєнні Зе Ес У, це американський танк М один Abrams. Він має багатошарову композитну броню, яка добре захищає від кумулятивних снарядів. Завдяки сучасним системам стабілізації гармати і комп'ютерним системам наведення, Abrams може точно стріляти навіть у русі на високій швидкості і на великій дальності. Також у танку Abrams боєкомплект відділений від кабіни екіпажу, що суттєво захищає бійців у випадку його вибуху. Всього Україна отримала від США тридцять один танк «Abrams». Крім того, сили оборони отримали від партнерів установки Mine Clearing Roller System, які кріпляться на танки «Abrams» і призначені для знешкодження протипіхотних і протитанкових мін та пробивання проїздів у мінних полях. До речі, у США зараз розробляють нове покоління танків, а саме Abrams Х. Він має безлюдну башту, гібридну силову установку, оновлене озброєння та використовує штучний інтелект. Також Abrams Х здатний запускати дрони камікадзе Switchblade, які теж використовують Зе Ес У. Ще один сучасний танк в арсеналах Зе Ес У – це німецький танк «Leopard два». Він має потужну стодвадцятиміліметрову гармату, високу швидкість та міцну композитну броню. «Leopard два», як і «Abrams», може вести дуже точний вогонь на великій швидкості. А ще цей німецький танк надійний і простий в експлуатації. З моменту широкомасштабного вторгнення Україна отримала від партнерів понад вісімдесят танків «Leopard два» різних модифікацій. Використовують Зе Ес У і попередні версії цих металевих машин, а саме танки «Leopard один». Вони хоч і поступаються «Leopard два», проте добре працюють у другій лінії бою, де не треба вести танкові дуелі, а також можуть ефективно підтримувати піхоту. Всього силам оборони передали понад дев'яносто танків «Leopard один», у тому числі модифіковані версії «Leopard один А п'ять». А так виглядає наступне покоління танку «Leopard два A-R C», яке презентували у двадцять четвертому році. Танк має безлюдну дистанційну башту, можливість змінювати калібр гармати, посилене бронювання та покращену мобільність і живучість. Використовують Зе Ес У і британські танки третього покоління Challenger два. Вони мають дуже потужну композитну броню і неймовірну витривалість у реальних боях. Нарізна стодвадцятиміліметрова гармата дає високу точність стрільби на великих відстанях. Через свою влучність та високу захищеність Challenger два називають британським лицарем на гусеницях. Зе Ес У отримали від партнерів чотирнадцять танків Challenger два.
Також ЗМІ публікували матеріали про можливу передачу Зе Ес У танків Challenger один, проте офіційних даних про отримання цих машин у публічному просторі не було. А це унікальний французький танк на колесах А М Ікс десять Р Ц, який теж використовують Зе Ес У. Це високомобільна колісна машина з гарматою калібру сто п'ять міліметрів, яка оснащена сучасною електронікою для ефективної і точної стрільби. Досвід показав, що у фронтальних атаках колісні танки А М Ікс десять Р Ц через недостатнє бронювання краще не використовувати. А ось у підтримці бойових підрозділів з флангів вони вельми ефективні. Зе Ес У вже отримали чотирнадцять танків А М Ікс десять Р Ц з сорока обіцяних. Варто відзначити, що Україна також вела переговори про постачання Зе Ес У танків «Меркава». Це ізраїльський танк, назва якого в перекладі означає «колісниця». Притому мова йшла не про безоплатну передачу, а про продаж. І не Україні напряму, а третім країнам, які б у перспективі могли передати ці танки Україні в рамках військової допомоги. Проте Ізраїль не пішов на такий крок через певні геополітичні причини. Також розглядалася можливість передачі Зе Ес У французьких танків А М Ікс п'ятдесят шість «Leclerc». У дві тисячі двадцять четвертому році міністр оборони Франції заявив, що у зв'язку з інвестиціями у нове озброєння для французької армії будуть списані близько ста танків «Leclerc», які можна буде передати Україні. Проте з того часу жоден французький танк «Leclerc» до України так і не надійшов. А ось так виглядає новітній французький танк Leclerc Evolution, який компанія-виробник називає останнім досягненням у галузі бронетанкових технологій. На сьогодні цей танк поки що існує лише у вигляді прототипу. Ну а це сучасний український танк Б М «Оплот», розроблений Харківським конструкторським бюро машинобудування. «Оплот» є докорінною модернізацією танку Т вісімдесят чотири У. Він має комбіновану систему захисту і ста двадцятип'ятиміліметрову гармату, яка забезпечена автоматом заряджання конвеєрного типу. Боєкомплект гармати становить сорок шість пострілів роздільно-гільзового заряджання. сорок таких танків в Україні було випущено для експорту, а от для власних збройних сил Міноборони до широкомасштабного вторгнення їх не закуповувало. У різних джерелах вказана різна інформація про кількість танків Б М «Оплот» у Збройних силах України на сьогодні, а саме від одного до шести. А ось вітчизняних танків «Булат» на момент дві тисячі чотирнадцятого року Україна мала на озброєнні аж вісімдесят п'ять одиниць. «Булат» також є глибокою українською модернізацією радянського танку, а саме Т шістдесят чотири Б М. У межах модернізації особливу увагу приділили захисту й засобам ведення бою, прицілам та системам управління вогнем.
Вже після широкомасштабного вторгнення в Україні розгорнули виробництво вітчизняних протимінних тралів до танків, які були спроєктовані у відповідності до запиту українських військових. В Україні щомісяця виробляють близько п'яти протимінних тралів. А це новітній німецький танк четвертого покоління K F п'ятдесят один «Panther», який планують виробляти в Україні. Танк був представлений у дві тисячі двадцять другому році. Він оснащений новою баштою з автоматичним заряджанням та ста тридцятиміліметровою гарматою Rheinmetall Future Gun Systems. Танк має сучасні системи активного захисту, цифрову архітектуру та можливість інтеграції безпілотних систем. Rheinmetall розглядає можливість будівництва в Україні заводу з виробництва танків «Пантер». За словами керівництва компанії, завод міг би виробляти до чотирьохсот танків на рік. Проте реалізація цього проєкту можлива лише після завершення воєнного стану та забезпечення належної безпеки виробничих потужностей. А так виглядає бойова гусенична броньована танкетка «Wiesel» повітряно-десантних військ Німеччини. Вона десантується парашутним та посадочним способами з літаків військово-транспортної авіації. Офіційних повідомлень про передачу танкеток «Wiesel» Україні не було, однак така машина була помічена в Україні на службі в третій окремій штурмовій бригаді з встановленим протитанковим гранатометом. А ось бойові розвідувальні танки F V сто сім «Scimitar» не тільки офіційно передавали Україні, а ще й такі машини купували для Зе Ес У волонтери. «Scimitar» – це британський легкий розвідувальний танк, озброєний високошвидкісною тридцятиміліметровою гарматою Ел двадцять один «Рарден». «Scimitar» важить від восьми до десяти тонн. На озброєнні Зе Ес У перебуває щонайменше двадцять три таких танки. Крім того, очікуються нові поставки легких танків від Латвії. Є на озброєнні Зе Ес У і польські танки П Т дев'яносто один «Twardy». Це основний бойовий танк армії Польщі третього покоління, заснований на ліцензійному варіанті радянського танку Т сімдесят два М. Танки «Twardy» забезпечують покращену живучість, точність стрільби та захист екіпажу порівняно з базовим Т сімдесят два. Станом на травень дві тисячі двадцять п'ятого року Україна отримала від Польщі щонайменше шістдесят танків П Т дев'яносто один «Twardy». До речі, Польща також має власну розробку сучасного танку, а саме P L нуль один. Це концепт легкого стелс-танку, розроблений у співпраці з британцями. Цей танк має безпілотну башту, цифрову систему управління вогнем, модульну броню та термомаскування. Проте у серійне виробництво ця машина не пішла, в першу чергу через високу складність та вартість реалізації концепту. Ще один український танк, який перейшов у спадок від ес ер ес ер, це Т вісімдесят. На момент широкомасштабного вторгнення Україна мала вісімдесят вісім модернізованих танків Т вісімдесят Б В. Ще щонайменше сто шістдесят п'ять танків Т вісімдесят Зе Ес У затрофеїли в окупантів. Також серед трофейних танків є щонайменше п'ятнадцять ворожих танків Т дев'яносто різних модифікацій.
Отримала Україна танкову допомогу і від Хорватії, а саме тридцять танків М вісімдесят чотири. Ще двадцять вісім танків М п'ятдесят п'ять С передала Збройним силам України Словенія. Загалом Україна ще до широкомасштабного вторгнення мала від восьмисот до дев'ятисот власних танків різних модифікацій, таких як Т вісімдесят чотири, Т сімдесят два, Т шістдесят чотири та Т шістдесят два. Разом з іноземною допомогою кількість танків точно перетнула позначку в тисячу одиниць. Проте, говорячи про танки Зе Ес У, необхідно враховувати два важливих моменти. Перший полягає в тому, що частина всіх машин, про які ми згадали в цьому відео, була втрачена в боях. А другий полягає в тому, що з активним розвитком безпілотних літальних апаратів, у першу чергу ударних дронів, танки на полі бою вже не мають тієї ефективності, яку мали раніше. У першу чергу через свою вразливість до повітряних загроз. Адже одна броньована машина вартістю у кілька мільйонів доларів може бути з легкістю виведена з ладу дешевим дроном вартістю у кілька тисяч доларів. Тож тепер виробникам нових танків доводиться переосмислювати концепцію цих броньованих машин і підлаштовувати їх під сучасні реалії ведення бойових дій. Ну а поки що у військах танки намагаються захистити від дронів сітками, які в народі прозвали мангалами. До речі, ці сітки на танки вже почали встановлювати в інших країнах. Друзі, а як ви думаєте, яка доля чекає на сучасні танки? Чи будуть їх використовувати в бойових діях у подальші роки, або ж з розвитком дронів це просто стане невигідно? Напишіть у коментарях та не забудьте поставити вподобайку цьому відео, натиснути на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів та підписатися на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!